В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. І у цьому випуску новин говоримо про таке. На Дніпропетровщині наші захисники збили ворожий безпілотник. сорок два шахеди в небі над Україною, тридцять вісім із них збили наші сили протиповітряної оборони. Програма «Сім'я героя». Її запроваджено в основній госпітальній базі області. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Тричі від вечора загарбники атакували Нікопольщину. Спершу по райцентру поцілили дронами «Камікадзе», потім Марганецьку громаду обстріляли із важкої артилерії. Пошкоджена лінія електропередач. Люди не постраждали. Опівночі українські оборонці збили над Дніпровським районом безпілотник. Після цього всюди по області було спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч на середу російські війська атакували п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста та сорока двома ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять вісім шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Ворог завдав чотири ракетних та сто шість авіаційних ударів, здійснив сто п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцятьох районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох пунктах управління району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, складу боєприпасів, зенітному ракетному комплексу «Бук М один» та радіолокаційному комплексу розвідки і контролю стрільби «Зоопарк один». Станом на шосте березня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше чотирьохсот двадцяти тисяч. Упродовж минулої доби українські захисники знешкодили щонайменше тисячу двісті п'ятдесят російських окупантів, двадцять один танк, сорок бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем, один катер. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року становлять артилерійських систем десять тисяч триста вісім, безпілотників сім тисяч дев'ятсот двадцять один, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот вісімнадцять.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. В головній госпітальній базі обласного центру надають систематичну допомогу рідним наших захисників. Спеціальна програма має назву «Сім'я героя». Деталі розповідає мій колега Олексій Доніченко.
Програма «Сім'я героя» з'явилася на прохання самих військовослужбовців, які проходили тут лікування.
Це програма, яку започаткували наші герої, які лікувалися в лікарні Мечникова. Вони дуже просили нас, всіх лікарів, взяти до уваги їхні родини. Родини, які вже декілька років знаходяться без уваги лікарів. Багато з них на телефонах, багато хто в депресивному стані. Вони чекають своїх синів, своїх братів, своїх чоловіків додому. І, на жаль, не мають змоги піти до лікарні і поправити своє здоров'я. Ми дуже раді, що можемо допомогти сім'ї героїв сьогодні видужати. Більше тридцяти спеціальностей, майже сорок спеціальностей, які надають медичні послуги, є сьогодні в лікарні Мечникова. Це консультації спеціалістів вузьких, яких, на жаль, немає в інших лікарнях.
Вже більше трьохсот сімей обстежили у лікарні. Понад тридцять людей одержали оперативне втручання. Дехто пройшов необхідний курс терапії.
Зараз проходить процес затвердження програми, поки ми працюємо на ініціативі лікарів Мечникова, які за свій вільний час сьогодні приймають всі сім'ї героїв. Але ми знаємо, що в найближчий час сесія проголосує, у нас буде спеціальна програма обласної ради. Вже погодився керівник Микола Лукашук винести це питання на розгляд нашої Дніпропетровської обласної ради. І ми будемо раді, що ми ще й одержимо фінансування і будемо надавати допомогу ще й ліками і спеціальними приладами.
Протягом десяти років війни Росії проти України лікарня приймає у своїх стінах громадян з багатьох областей нашої держави.
Мінно-вибухові травми пішли, ну, поранення, військовим десять років вже надаємо допомогу. І надавали цивільним з дві тисячі чотирнадцятого року Луганської і Донецької областей. А з початком повномасштабного вторгнення Росії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року приєдналися ще Запорізька, Херсонська область, з Полтавської області звертаються, з Кіровоградської, із Харківської. Ну, ми нікому не відмовляємо, всім, всім допомагаємо. У нас діє програма «Сім'я героя». Для нас герої і не тільки хто на передовій, їхні сім'ї теж герої. І сподіваємося на подальший розвиток цієї програми.
Андрій – військовослужбовець, добровольцем вступив до лав Збройних сил України. В квітні минулого року отримав поранення під Авдіївкою. Чоловіка відкинуло вибуховою хвилею, внаслідок чого пошкодив коліно. В лікарні його поставили на ноги. Нині проходить тут реабілітацію. Розповідає, подібні ініціативи важливі в наш складний час.
Отримав травмування на війні, прооперувався. Зараз узнав, що тут буде реабілітаційний центр, приїхав сюди, щоб відновитися повністю. Це дуже велика справа для сімей військових, щоб вони могли отримати лікарську допомогу, операції, ну, все, що потрібно. Це дуже велике діло.
Батьки українських воїнів, які віддали найцінніше – власне життя за Україну, щиро вдячні медичному персоналу всій лікарні.
На протязі цих десяти років ви ще знаходите час.
Все нормально. Знаходимо, будемо знаходити.
Для сімей полеглих героїв. Дякую вам дуже-дуже від багатьох, тому що ви і одноразові були акції такі, ну, допомоги. Коли не зверталися, ніколи не відмовляли.
Для мене, як для матері, дуже е, е, цінно те, що нас пам'ятають, нас не забувають. Е, за вашу допомогу. Я хочу висловити подяку від себе, від всіх матерів і від родинного кола загиблих героїв Дніпропетровщини за те, що і вам, Сергію Анатолійовичу, всім лікарям, всім, які нам допомагають робити обстеження, лікування, всім медпрацівникам, які причетні до цієї програми «Сім'я героя». І велике вам всім дякую.
Якщо ви є членом родини військового і вам потрібна медична допомога, ви можете звернутися за номером телефона нуль п'ятдесят п'ятсот сорок сім сімдесят чотири вісімдесят дев'ять. В головній госпітальній базі обласного центру ви завжди отримаєте підтримку і якісну медичну допомогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Власники понівечених або знищених ворогом домівок на Дніпропетровщині можуть скористатися державною програмою «Є відновлення». В області виплати на ремонт потрощеного житла отримали півтори тисячі родин. Сім'ям нарахували майже вісімдесят шість мільйонів гривень. Кошти вони можуть витратити на будівельні матеріали або оплату ремонтної бригади. Вже сформовані перші десять сертифікатів на відшкодування збитків за зруйноване майно. Їх вартість понад чотирнадцять мільйонів гривень. Подати заявку на відшкодування можна через портал «Дія», описати руйнування та прикріпити відповідні документи.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала у Дніпрі рекетирів, які викрадали людей та вибивали із них гроші. Детальніше поінформував речник ес бе у в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки нейтралізувала злочинне угруповання, яке тероризувало і намагалося тримати в страху підприємців Дніпропетровщини. Зловмисники вимагали гроші з представників малого та середнього бізнесу за безперешкодну господарську діяльність у прифронтовому регіоні. Щотижнева сума данини залежала від сфери підприємництва, його масштабів та прибутковості. У разі відмови платити рекетирам вони починали погрожувати фізичним насильством та повільною смертю. Якщо це не спрацьовувало, викрадали потерпілих, вивозили їх у безлюдну місцевість та били. Також погрожували конфіскувати приватне майно постраждалих та розправитися з їхніми сім'ями. Задокументовано факт вибивання фігурантами майже одного мільйона у гривневому еквіваленті з місцевого бізнесмена. Зловмисники вивезли чоловіка на околицю обласного центру, а потім тримали його в автомобілі і погрожували фізичною розправою, якщо не розрахується. Співробітники ес бе у затримали рекетирів після отримання першої частини неіснуючого боргу у розмірі сто тисяч гривень. Очільник банди намагався переховуватись від правоохоронців після затримання спільників, але це йому не вдалося. Оперативники встановили його місцезнаходження і затримали. За даними слідства, учасники угруповання входили до сфери впливу відомого кримінального авторитета і позиціонували себе як силове крило в його злочинній ієрархії. Під час обшуків в помешканнях затриманих вилучено мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Також виявлено гроші, ймовірно одержані злочинним шляхом. Наразі організатору банди і двом її активним учасникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Вони перебувають під вартою. Тривають невідкладні комплексні заходи для затримання і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності угруповання. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Заходи з нейтралізації злочинної групи проводили співробітники ес бе у Дніпропетровській області спільно зі слідчим управлінням ге у ен пе в Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Виготовляли до п'ятисот тонн фальсифікованого пального на місяць. На Дніпропетровщині судитимуть п'ятьох членів організованої злочинної групи. До складу угруповання входили організатори підпільного нафтопереробного заводу, власники автозаправних станцій та комерційних структур, через які відмивали гроші та збували фальсифікат. Реалізовували його через мережу А З С та підприємствам сектору економіки. Детальніше поінформувала речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька.
Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції, для збільшення октанового числа зловмисники додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й ті, які заборонено використовувати у виробництві пального в Європі та Україні. Фальсифіковане пальне збували за підробленими документами під виглядом якісного через мережу А З С, використовуючи ланцюг підконтрольних товариств як фіктивних постачальників підакцизної продукції. Пальне реалізовували і підприємствам реального сектору економіки, зокрема й державним. Наразі обвинувальний акт за погодженням з Дніпропетровською обласною прокуратурою стосовно п'ятьох учасників організованої злочинної групи скеровано до суду. Дії фігурантів кваліфіковані залежно від участі в оборудці за кількома статтями Кримінального кодексу України. Ще двох учасників організованої групи судом вже визнано винними у скоєнні злочинів. Матеріали стосовно ще двох осіб виділене в окреме кримінальне провадження.
Намагався вбити дружину. В Марганці поліцейські затримали п'ятдесятишестирічного підозрюваного на місці скоєння злочину. Між подружжям виник конфлікт, який закінчився різаниною. Фігурант наніс своїй обраниці декілька ударів ножем. На щастя, жінці вчасно була надана медична допомога, та вона лишилась жива. Нападника затримали, знаряддя злочину вилучили. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Наразі чоловіку обрано запобіжний захід – тримання під вартою. До надзвичайних подій. Протягом минулої доби на Дніпропетровщині вогнеборці загасили сімдесят займань сухої рослинності та одинадцять пожеж, де осередком вогню було сміття. Площа знищених полум'ям екосистем склала понад вісімдесят чотири гектари. На правопорушників, виявлених під час профілактичних заходів, склали адмінпротоколи. Так, до адміністративної відповідальності було притягнуто дванадцять мешканців Дніпропетровщини. У разі виявлення пожежі одразу телефонуйте за номером сто один.
Продовжимо випуск. У Кам'янському відбувся міський фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Видовищні змагання проходили в актовій залі нової сцени театру. Фестиваль зібрав декілька сотень учасників та чимало гостей та партнерів. Детальніше у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
З самого ранку стіни нової сцени наповнилися вишуканою хореографією та щирими емоціями. Фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Цей яскравий захід, що вже став традиційним для Кам'янського, вже вп'яте зібрав юних танцюристів, даруючи їм можливість продемонструвати свою майстерність та отримати незабутні враження.
Сьогодні в цьому залі зібрались ті, для кого танець являється сенсом життя. Цей фестиваль вже проводиться в нашому місті п'ятий рік поспіль, він популярний. До нас приїжджають гості з різних куточків України. Ми дуже раді вітати вас в Кам'янському. Хочу також від нас усіх подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким наші діти, наша молодь можуть займатися спортом, розвивати свої здібності, розвивати свої таланти.
Ініціаторами фестивалю стала творча родина Жосан Лілія та Валерій, керівники зразкового ансамблю бального танцю «Лілея». Завдяки їхній невтомній енергії та ентузіазму «Шлях до зірок» із року в рік розширює свої обрії, залучаючи все більше учасників та глядачів.
Ми створили цей проект п'ять років назад, щоб мотивувати діточок, заохочувати їх до бального танцю, щоб діти танцювали та були щасливими. Ось такі у нас плани, і ми в цей час, це ну, непросте наше життя, ми не відмовляємося від цих планів. І команда Kids Star Way вдячна нашим партнерам, які завжди допомагають. І голова нашого міста Андрій Білоусов, і він завжди приходить, відкриває такі фестивалі.
Цьогоріч на паркеті змагалися близько трьохсот юних талантів віком від чотирьох до п'ятнадцяти років із Кам'янського, Дніпра, Кривого Рога, Верхньодніпровська, Олександрії, Тернівки, Новомосковська та Кременчука.
В зв'язку з війною один рік ми пропустили ці змагання, цей фестиваль не проводився, але сьогодні завдяки нашим воїнам, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість відродити цей фестиваль. Це мистецтво поєднане зі спортом. І таке мистецтво, воно дуже сприяє розвитку дітей. В них виростають тоді діти, які мають смак до, до мистецтва, смак до спорту. Дуже вдячні ми нашим вихователям, які виховують цих прекрасних дітей, їх батькам, які вкладають в них свою душу.
Батьки на таких змаганнях – надійна група підтримки для своїх зірочок. Маленькому Михайлику усього шість, але на паркеті він вправний та впевнений у собі. Знає, що серед вболівальників мама, яка підтримала бажання сина займатися танцями.
Ми поїхали, коли почалась війна, в перших числах, і повернулися в червні місяці того року. Одразу пішли на танці, бо дуже хотіли там кудись ходити, але, на жаль, не мали такої змоги. В червні буде рік.
Як ми займаємось танцями. Тобі подобається?
Фестиваль «Шлях до зірок» триватиме і надалі, даруючи глядачам незабутні емоції. Справжня подорож у світ краси, де кожен учасник стає зіркою на своєму танцювальному небосхилі. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу Д один.
Спорт поруч. Так називається новий проєкт, запроваджений для військовослужбовців Дніпропетровської обласної військової адміністрацією. Відтепер ветерани зможуть двічі на тиждень безоплатно тренуватися. Перша група вже розпочала заняття. Більш детально у наступному сюжеті мого колеги Яна Андрусенка.
Відвідувати басейн, спортивний зал, займатися тренером. Учасниками цього курсу стали військові, які отримали інвалідність через війну. Захисники та захисниці будуть займатися по три години під пильним контролем тренера або самостійно.
На цей проект у нас заплановано відвідування в басейні групи з п'ятнадцяти хлопців наших або дівчат, хто бажання виявить, два рази на тиждень люди зможуть отримати такого роду спортивну реабілітацію. Що сюди входить? Це три години. Одне заняття – це три години. Хлопці і дівчата можуть відвідувати одну годину, це є сауна, є тренажерний зал і сам басейн. По цьому проекту у нас, як, як ми розуміємо, що це реабілітація, да, то це у нас відбувається протягом двох місяців, потім відбувається ротація. Інші хлопці, дівчата заходять і е, починають цей процес реабілітації спочатку. Теж на два місяці, теж два рази на тиждень. Щодо часу відвідування, е, адміністрація басейну надає можливість відвідувати басейн або в зручний час для відвідувачів, тобто з сьомої там, до двадцять першої, або якщо є бажання е, тренуватись з тренером, то це е, два визначені дні, е, окремі години. Якщо хлопці будуть групу, групу, групою збиратись, тренуватись, то є можливість е, із тренером проводити цей час, щоб він міг підказати щось якось, ну, щоб люди собі не, не нашкодили зайвий раз.
Долучився до занять і пан Вадим. Вперше став до лав Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому році. Не зміг стояти осторонь і в лютому дві тисячі двадцять другого. Згодом через стан здоров'я звільнився.
Десь з першої хвилі мобілізації, е, потім був демобілізований, і вже друге пришестя до Збройних сил сталося вже з початком повномасштабного вторгнення. Ну, потім за станом здоров'я був звільнений. В процесі проходження служби просто з'явилося дуже неприємне захворювання, яке, на жаль, не дало можливості продовжувати службу. До моменту початку служби його не було, потім в процесі В процесі, на жаль, воно з'явилося. Ну, я відслідковую всі такі гарні починання на сайтах і на, в соціальних мережах. Коли звернув увагу на таку об'яву, вирішив зателефонувати, поцікавитись, які там умови. Умови виявилися дуже прийнятними, дуже цікавими і е, проаналізувавши, передзвонивши, ну, було дуже цікаво і, і для мене, і взагалі е, я буду радити, е, ну, коли поспілкувалися зараз із організаторами, то буду радити своїм товаришам.
Також на заняття записався Віталій. Свій військовий шлях розпочав у Велику війну. Через серйозні навантаження виникли проблеми з коліном. Тепер, каже, має ендопротезування суглоба і потребує довготривалої реабілітації.
Спасли ногу, заменили сустав. По медицинским соображениям э, дуже э, сам, самое, самое лучшее это бассейн. І тут е, дізнався, що є така програма по ветера- по ветеранам, по інвалідам.
За два місяці планують набрати наступну групу учасників. Дізнатися деталі та записатися можна за телефоном нуль шістдесят вісім шістдесят сім дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят один. Кількість місць обмежена. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини Д один.
В Естонії завершився юніорський чемпіонат світу двадцять двадцять чотири з біатлону. Збірна України здобула дві нагороди та увійшла до топ п'ять медального заліку. Українка Олександра Меркушина виграла мас-старт серед дівчат, у якому взяли участь шістдесят спортсменок. В естафеті у юніорів збірна України здобула срібну нагороду. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, сьоме березня. Хмарна погода протримається у Дніпрі весь день, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вітер північний до семи метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря від трьох градусів морозу до трьох градусів із позначкою плюс. У Марганці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря від одного до п'яти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до трьох градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось на D один. Слава Україні!